Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про економіку країни? Наприклад, дуже часто можна почути вирази типу «треба підіймати економіку держави» або «коли економіка України запрацює». Що мається на увазі під словом «економіка»? Чи можна побачити економіку, сфотографувати її і викласти в Інстаграм? Перед тим, як ми поговоримо про способи вимірювання економіки, давайте розберемося спочатку, що саме ми будемо вимірювати. Для того, щоб це зрозуміти, ми використаємо просту модель. Моделювання є чи найосновнішим інструментом аналізу в економічній науці, тому ми будемо час від часу використовувати прості моделі для того, щоб пояснювати певні концепції в цьому курсі. Ми розпочнемо побудову моделі із того, що виокремимо два основні типи агентів – домогосподарства та фірми. Домогосподарства в нашій моделі мають права власності на економічні ресурси. Вони продають ці ресурси фірмам, які в свою чергу їх винаймають з метою виробництва товарів та послуг. За це домогосподарства отримують дохід, який вони витрачають на купівлю цих самих товарів та послуг. Залишок доходу після споживання домогосподарства заощаджують. Купівля-продаж товарів, послуг та ресурсів відбувається на ринках. Головним двигуном усієї цієї активності є той факт, що ми усі маємо потреби, які ми хочемо задовольнити. Наприклад, жити в квартирі, їсти в ресторані, подорожувати, виховувати дітей і так далі. Для цього ми намагаємося використати ті ресурси, які в нас є. Такими ресурсами є робоча сила, виробничий капітал, земля та інші природничі ресурси, і навіть наші підприємницькі здібності. Дехто також вважає, що час є також одним із ресурсів наявності економічних агентів. Але час не є економічним ресурсом, оскільки його не можна купити або продати. Жодна людина в світі не може придбати додаткові години. В нас в усіх є двадцять чотири години на добу. На відміну від часу, робочу силу, наприклад, можна купити або продати шляхом винайму працівників. Можна купити будь-яку кількість людиногодин на добу.